Наступне завдання. Якщо ви хочете подивитися більше завдань з цієї теми, можна переглянути відео в темі підготовки до ЗНО, ДПА і Н М Т по темі коло. Там зібрані всі завдання, які були на сесіях ЗНО минулих років. Тому можна переглянути і, напевне, тоді будете готовими для здачі і для розв'язання завдань саме з цієї теми. Отже, О, центр кола зображено на рисунку. Проведено дотичну К Б до цього кола, Б точка дотику. І якщо ми проведемо радіус О Б в дану точку, то він до дотичної перпендикулярний. От я зразу ж покажу, що тут кут дев'яносто градусам дорівнює. Далі нам відомо, що А Б дорівнює Б С і кут А Б С п'ятдесят градусам дорівнює. А Б дорівнює Б С. Тому, що ми можемо сказати? Ми можемо сказати, що трикутник А Б О буде дорівнювати трикутнику С Б О, тому що А О дорівнює О С, це радіуси одного кола, Б О сторона у них спільна, тому ці трикутники рівні за трьома сторонами. І, напевне, ми можемо це далі використати. Нам перше, що потрібно знайти, це кут А О С. А О С – це центральний кут, а от кут А Б С, той, що відомо, вписаний кут. Кут вписаний А Б С, він спирається от на цю дугу А С. Вписаний кут дорівнює половині дуги, на яку він спирається, тому дуга А С буде дорівнювати сто градусам. А центральний кут дорівнює дузі, на яку він спирається, тому кут А О С і буде дорівнювати сто градусам. Отже, варіант відповіді В. Далі ми маємо знайти кут Б О С. Б О С. Отут уже використати можна той факт, що ми довели раніше, що трикутник А Б О і трикутник О Б С рівні, а отже рівними будуть кути. Кут А Б О буде дорівнювати куту С Б О, і кожен з них буде дорівнювати двадцять п'ять градусам. п'ятдесят поділили пополам.
А далі, ну, наприклад, якщо розглянути трикутник Б О С, то це рівнобедрений трикутник, тому що Б О дорівнює О С, це радіуси одного і того ж самого кола. В рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні, тому кут Б С О буде дорівнювати куту О Б С, ми знайшли, що це двадцять п'ять градусів дорівнює. А отже, для того, щоб знайти кут С О Б або Б О С, ми від ста вісімдесяти градусів віднімаємо п'ятдесят. Будемо мати сто тридцять градусів. Б, кут Б О С дорівнює сто тридцять градусів. Варіант відповіді Д. І далі ми маємо знайти кут К Б А. К Б А. Використаємо знову ж таки факт, що О Б перпендикуляр до К Б, тому кут К Б О, оцей кут дорівнює дев'яносто градусам, а кут А Б О ми знайшли двадцять п'ять градусам дорівнює. Тому, щоб знайти кут К Б А, ми від дев'яноста віднімаємо двадцять п'ять і будемо мати шістдесят п'ять градусів. Отже, шістдесят п'ять градусів відповідь – це варіант відповіді Б. Нам відомо, що круг має площу тридцять шість пі. Таким чином ми можемо знайти радіус круга. Площа обчислюється за формулою пі ар у квадраті і дорівнює тридцять шість пі. Ліву і праву частину поділимо на пі, тому радіус в квадраті буде дорівнювати тридцяти шести, а тому радіус буде дорівнювати шести. шість у квадраті – це тридцять шість. А отже, діаметр буде дорівнювати двом радіусам, тобто буде дорівнювати дванадцяти. Варіант відповіді В. Діаметр, от, так як у нас за умовою прямі М і Н, вони дотичні до даного круга або кола, то коли ми проведемо з центра радіуси, то вони перпендикулярні до даних дотичних. Тобто, от, наприклад, А Б – це діаметр нашого круга, саме він буде дорівнювати дванадцяти. І фактично це відстань між двома паралельними прямими. Тобто перпендикуляр, який проведений з точки однієї прямої до іншої прямої, довжина цього перпендикуляра. Далі нам відомо, що трикутник К Л М – це трикутник рівносторонній, а М Н П Q – це ромб.
Площа ромба сто п'ятдесят шість. Тому, напевне, досить легко можна знайти сторону цього ромба. Чому? Тому що площа ромба шукається, наприклад, як А, що множиться на H, де H – це висота. А висота – це перпендикуляр, який проведений, наприклад, з точки N до прямої N. От він, цей висота. Нехай це буде ен це. І, напевне, ця висота ен це дорівнює А Б. Тому висота також буде дорівнювати дванадцяти. Тому для того, щоб знайти сторону, ми площу ромба сто п'ятдесят шість поділимо на дванадцять і отримаємо тринадцять. Таким чином, сторона ромба буде дорівнювати тринадцяти. І це відповідь на третє питання, довжина сторони ромба. тринадцять, тобто Г. А тепер давайте подивимося на друге питання. Нам потрібно знайти довжину оцього рівностороннього трикутника К Л М. Що нам ще відомо? Ну, напевне, далі, так як у нас рівносторонній трикутник, то ми можемо також знати його висоту цього рівностороннього трикутника. От це перпендикуляр, нехай тут буде перпендикуляр ел кю. І по довжині ця висота, довжина ел кю така ж сама, як і А Б, як діаметр нашого кола. Тобто висота, ром, висота рівностороннього трикутника буде дорівнювати дванадцяти. Якщо ви знаєте формулу, за якою шукають висоту рівностороннього трикутника, а це H дорівнює А коренів з трьох на два, я цю формулу раджу запам'ятати, то, знаючи цю формулу і знаючи висоту, легко знову ж таки знайти сторону нашого трикутника. Тобто, для того, щоб знайти, як ми бачимо, сторону трикутника, ми маємо два аш поділити на корінь із трьох. Тобто два помножити на дванадцять і поділити на корінь із трьох. Далі я позбавлюсь від ірраціональності в знаменнику. два на дванадцять, тут помножу на корінь із трьох. І в знаменнику корінь із трьох на корінь із трьох. В знаменнику ми маємо три, скорочуємо з дванадцятою. І будемо мати вісім коренів з трьох сторону нашого трикутника. Як ми бачимо, це відповідь А. Разом з тим, якщо цієї формули не знати, то, звісно, все ж таки можна знайти, яким чином сторону трикутника, використавши той факт, що в рівносторонньому трикутнику кожен з кутів дорівнює шістдесят градусів. Оцей кут дорівнює шістдесят градусів.
І так як ми маємо в трикутнику К Л Q катет Л Q, який протилежний до кута шістдесят градусів, то, наприклад, для того, щоб знайти сторону К Л, а це гіпотенуза даного трикутника, можна використати співвідношення, що синус шістдесяти градусів – це відношення протилежного катета Л Q до К Л. Л Q дванадцять, і звідси можна також знайти сторону К Л. Напевне, вона буде мати такий самий результат – вісім коренів з трьох.